Знову до соціології, тому що наприкінці <clears throat> вересня вийшло одразу кілька опитувань щодо потенційних виборів в Україні. Видання «Апостроф» наводить дані опитування «Социс» та «Барометр громадських настроїв». І наразі третина українців проголосували б за уявну, ще поки не існуючу політичну силу колишнього головнокомандувача ЗСУ, а нині посла України у Великій Британії Валерія Залужного. І от він, відповідно, на 10% випереджає умовний блок Володимира Зеленського. Я зауважу, що не фігурує «Слуга народу», а умовна партія, умовна політична сила імені Зеленського в цьому опитуванні. І далі вже за цими двома йдуть інші політичні сили – Петра Порошенка, Кирила Буданова, Андрія Білецького. І зауважу, що так, є «Європейська солідарність» Порошенка, чинна політична партія, але поки що не можемо говорити про політичну партію того ж таки Кирила Буданова. Ну і взагалі ми не знаємо про його амбіції, чи має він таку амбіцію, умовно кажучи, балотуватися чи до Верховної Ради, чи знову ж таки на пост президента України.
В першому турі можливих виборів президента обидва, і Зеленський, і Залужний, отримали б майже однакову кількість голосів. За чинного президента проголосували б трошки більше 29%, а за колишнього головнокомандуючого більше 26%. А от в умовному другому турі ситуація кардинально змінюється на користь Залужного. В Україні другий тур виборів зазвичай стає боротьбою антирейтингів, тож серед тих, хто визначився і готовий голосувати, колишнього главкома підтримали більше 63%, ну а чинного очільника держави лише 36%.
І в результатах цього ж опитування від СОЦИС можна знайти певне пояснення. Зокрема, 50% респондентів вважають дії президента України неефективними, а більше 80% опитаних оцінюють рівень корупції в Україні як високий чи дуже високий. І відповідальність за це, на думку опитаних, лежить насамперед на президентові і на Верховній Раді. І ці варіанти обирали відповідно 49% і 48% відповідно. І от ми хочемо зараз поговорити насправді не про вибори, а про симпатії українців. І відповідно, якщо ми говоримо про політичні партії, про політичних персон, це означає, що вони повинні зважати на ці симпатії, на те, що відбувається в суспільстві, відповідним чином реагувати. І от будемо говорити, як можуть реагувати ті чи інші політичні персони і, відповідно, політичні партії. Про це говоримо з нашим гостем. Це політичний аналітик та юрист Андрій Вігірінський. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго дня, рада вас бачити.
Навзаєм, доброго дня.
Пане Андрію, 2 тижні тому назад, коли зустрічався президент України Володимир Зеленський зі своєю фракцією, деякі видання писали, про що ж там йшлося, але якщо узагальнити ось так, і Політіко писало, що є певне розчарування з боку Зеленського своєю політичною силою, але і так само представники його політичної сили, тобто фракції «Слуга народу», теж мали певне розчарування від цього спілкування, яке було. Запланована чергова зустріч на жовтень, ще невідомо, коли вона відбудеться. Однак, чи означає це, чи можна це трактувати як таким чином, що якщо президент Зеленський все ж таки має якісь політичні амбіції на продовження політичної кар'єри, то для нього зараз ключовим може стояти питання, з ким він, а відповідно, чи є перспективи в «Слуги народу» як в партії, і чи може зараз стояти питання перед Зеленським формувати якийсь інший альтернативний політичний проект? Про політичну партію я зараз.
Знаєте, структурно хороше питання, яке варто розглядати з точки зору того, що президент, очевидно, навряд чи захоче повторити, скажімо, історію п'ятого президента Петра Олексійовича Порошенка, да, і, скажімо, одним із способів забезпечення свого там політичного майбутнього і безпеки переміститися з місця, ну, глави держави в парламентське крісло.
Угу.
Ну, навіть на рівні там лідера політичної сили чи певного умовного блоку. Відповідно, для президента, для нас це важливо з точки зору розуміння, які вибори будуть першими повоєнними, очевидно, це будуть президентські вибори. Для нас важливо розуміти, та, який результат, відповідно, президент займе на перших і саме президентських виборах. Якщо мова буде йти, що він, ну, не отримує успіх, да, і на другий термін не переобирається, тому що знайдеться інший конкурент, там, більш симпатичний, той, якому українці готові будуть віддати свої голоси, то про політичне майбутнє ми будемо лише окремих функціонерів періоду політичного циклу в Україні, коли президентом був Володимир Олександрович Зеленський. Тут ми з вами повинні вже не його аналізувати, да, як рейтинг його симпатії, да, а вибирати чи пробувати вичленити з команди, можливо, урядів різних каденцій, можливо, скажімо, членів Офісу президента, да, чи уповноважених осіб, а хто з них володіє яким рівнем довіри чи рівнем симпатії.
Угу.
Тому що той самий Буданов, він є суб'єктом аполітичним, да, він є особою, яка займає відповідну керівну посаду в військовій службі, ну, яка є частиною там Міністерства оборони, як головне управління розвідки. Він не є елементом політичної системи. Він людина, яка виконує свої обов'язки безпосередньо перед державою. Теж тому про нього говорити, допустимо, з прив'язкою до якогось відгалуження слуг народу є некоректно. І ми з вами насправді будемо дуже обмежені в тій частині, яка стосується того, хто ж серед слуг народу, ну, є тим інфлюенсером чи тою людиною, яка зберегла певну репутацію, за яку люди готові віддати свої голоси.
Угу.
Ну, першими, кого там ми зможемо перерахувати, да, це з довгожителів Кабінету міністрів, це міністр з питань цифрової трансформації, да, ну, тому що він несе все світле і чудове, що трапилося з точки зору, там, допустимо, цифровізації і покращення наших сервісів.
Федоров.
Ну, але він сьогодні не відділяє себе від політичної сили, там, «Слуг народу», яка делегувала його в парламент, і він не заявляє самостійних амбіцій. А прем'єр-міністри всі несуб'єктні політики. Тобто ми не можемо говорити ні про Шмигаля, ні про Свириденко, як про тих, хто володіє власним рейтингом довіри чи симпатії. Чи можуть вони за таких умов повести політичну силу на вибори? Ні, потрібна харизма, да, і, відповідно, симпатія з боку громадян України. І в нас не так багато буде цих людей. Ну, тобто, от ми зараз пробуємо з вами на ходу вигадати ці прізвища, да, і їх немає, їх в принципі немає.
Угу.
Тому про політичні проекти, ну, так вже склалося, ну, що вони лідерського типу, ми завжди говоримо з точки зору впізнаваності особи номер один, яка йде там на чолі списку. І в тих, хто сьогодні походить з фракції «Слуг народу», насправді, і вони це самі визнають, і самі це в цьому усвідомлені, що їхня в парламенті, ну, завдячує виключно тому імені президента, ну, який привів їх до парламенту в 2019 році. І в випадку, якщо президент не переобирається на другий термін, то і про такі політичні сили, як відгалуження від «Слуг народу», ми навряд чи зможемо з вами говорити.
Тобто ви вважаєте, пане Андрію, що якщо буде балотуватися Зеленський і не виграє президентські вибори, то, в принципі, проект його будь-який, в принципі, не варто розглядати, що він може з'явитися. Я правильно розумію, пане Андрію?
Ні, дивіться, те, що люди будуть ініціювати там появу проєктів, сумнівів немає.
Угу.
Те, що вони будуть намагатися отримати, допустимо, 5% для подолання виборчого бар'єру, теж сумнівів немає. Чи будуть вони складати кістяк чи частину коаліції в наступному парламенті? От тут виникають сумніви.
Угу.
Тобто ви можете почати проєкт, тим паче у нас будуть суміщені виборчі кампанії президентська і парламентська, да, вони відбуватимуться в один, їх не можна буде розділити. Якщо ви вже почнете виборчу кампанію президентську, да, з певними особами, ну, з певними суб'єктами, і будете казати, що ось у нас новий політичний проєкт, ви його не кинете посеред дороги.
Угу.
Але, ну, є закономірність в системах, які у нас, ну, такі, як у нас, які вибудовані після безпосередньо Революції Гідності в 2014 році, да, що короткий проміжок між виборами президента і парламенту впливає безпосередньо на розклад сил у парламенті, бо люди інертно мають властивість підтримувати ту політику, ну, яка представляє інтереси гаранта, якого вона обрала. Це було у нас в 2014 році, коли обирали Петра Олексійовича, і, відповідно, ну, Власне, багато в силу чого і були оголошені позачергові вибори парламенту восьмого скликання. Те ж саме ми побачили, коли обирали Володимира Олександровича, який скоротив ще на 2 місяці період конституційних повноважень Верховної Ради восьмого скликання, де оголосив теж позачергові вибори. І те ж саме ми будемо бачити на виборах і перших післявоєнних. Тому, ну, те, що хтось захоче 5-відсотковий бар'єр подолати, безперечно, так. Те, що десь, ну, весь період, да, цей період уже практично там 6 чи 7 років повноважень, які є у Верховної Ради, Верховна Рада, ну, має в своїй структурі там і підтримку серед бізнесменів, які готові будуть інвестувати, те, чи, можливо, виховали якусь регіональну еліту. Ну, давайте згадаємо 22-й рік. У нас пана Кіма, ну, мало чи не боготворили і говорили, що це людина, яка максимально пушить слуг народу з точки зору позитиву.
Було таке, та.
Потім він, правда, до певної міри зник з політичного п'єдесталу. З політичних суб'єктів всередині парламенту, ну, ми знаємо Давіда Георгійовича Арахамію, але його ніхто не заміряє особисто. З приводу всіх інших політичних сил, ви питання задали правильно, да, що люди, які претендують на політику, повинні якимось чином орієнтуватись на той електорат, з яким вони планують працювати під час виборів. Так от, саме от ці соцопитування демонструють, що в першій п'ятірці фактично є, ну, скажімо, переважна більшість блоків умовних, да, від силовиків, не від політиків класичних, до яких ми звикли, чи принаймні тих, кого в Україні можна називати класичними політиками.
Угу.
А саме люди орієнтуються на героїв часу, воєнного часу, да, і називають будь-які, готові віддати свій голос за блок героїв, на жаль, правового режиму воєнного стану, да, тих, хто має безпосереднє відношення до війни. А всі решта, який самоусувається від виконання функції законодавчої влади, пов'язаної з контролем та із суб'єктністю по відношенню до виконавчої гілки влади в період правового режиму воєнного стану, декларує військову коаліцію, яка готова підтримувати всі ініціативи президента, да, які б вони не були, там, і, власне, де голосування там за НАБУ і САП продемонструвало, що ініціативи президента підтримуються навіть тоді, коли вони змінюються. Да. Вони ж насправді втрачають можливість комунікувати зі своїм виборцем, да, тому що вони стають однорідним тілом. Там відкриття трансляції парламенту, ну, не особливо збурило, ну, скажімо, там, збудило наше населення з точки зору там згадок про те, політики можуть боротися чи відстоювати їхні конкретні права. Плюс є специфіка і старих політиків. Ну, за час повномасштабного вторгнення, безпосередньо в період, коли почнеться політична агітація, ну, тому ж самому Петру Олексійовичу, при всій повазі до п'ятого, того, що він п'ятий президент, ну, йому точно будуть крутити ролики з Віктором Володимировичем Медведчуком, який говорив про те, як вони співпрацювали в період антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил. Плюс по відношенню до нього за цей час, допустимо, з'явилися і санкції, і кримінальні провадження ще не завершені, да, судовим розглядом. І от там теж є доволі багато специфічних деталей, які поки що станом на сьогодні не знаходяться, ну, в фокусі нашої уваги. Чому? Бо ми концентруємося на питаннях війни, припинення вогню, міжнародної політики, підтримки і так далі. І ми не бачимо політичної боротьби. Ну, зараз у нас, в принципі, кримінальний кодекс забороняє дискредитувати чи критикувати будь-кого із представників військового керівництва. Да? Ну, а ми з вами говоримо про політичний блок, який очолюється військовим. Ну, таким доведеться на певний період часу службу в силах припинити, ну, а далі критика буде мати відношення по відношенню до них. Тобто станом на сьогодні вони не відчувають на собі політичного тиску, да, агітаційної кампанії, там, роботи проти них ботоферм чи роботи, допустимо, там, в соціальних мережах і так далі. Тобто цього всього насправді немає. Тому і говорити про соцопитування, які відображають якісь реальні настрої за відсутності політичної агітації чи політичної суб'єктності політичних сил, ну, які точно всі будуть переформатовуватись, ну, є передчасно. Людині задають питання, кого ви віддали голос? Ну, а кого я бачу весь час? Хто відповідає чеснотам, за які я готовий проголосувати? Ну, очевидно, це наші Збройні сили. Хто у нас політик номер один? Ну, очевидно, той, хто кожного дня звертається до людей, чи їздить на міжнародні поїздки, вибиває України, чи є суб'єктом ведення зовнішньополітичної діяльності. А всі решта? А всіх решта немає. Ну, інформаційне поле, воно звужене, ми не бачимо місцевих голів. Ну, давайте згадувати про те, як розвивалось місцеве самоврядування до 22-го року. Ми, очевидно, говорили з вами про міського голову Києва, Чернігова, Дніпра, ну, того ж самого Миколаєва, да, як про суб'єктів, представників регіональних еліт, які можуть об'єднати певну політичну силу. Ну, за час повномасштабного вторгнення і збройної агресії в 20, ну, її активній фазі з 22-го року, да, ну, їх, скажімо, і реноме, і присутність в політичному полі, вона, м'яко кажучи, знизилась і в силу діяльності військово-цивільних адміністрацій, ну і в силу, напевно, якихось, скажімо, неформалізованих домовленостей.
Угу.
Тому, ну, я б не став, скажімо, орієнтуватись на ці соцопитування, як на ті, які дають нам, скажімо, очевидний напрямок скерування суспільних настроїв, ну, на потенційні вибори.
Угу. Але дивіться, пане Андрію, ну всі кажуть, що так, є ситуація, тому є суспільний запит на військових. Однак, якщо зупиниться війна, якщо навіть режим вогню припиниться, все одно завдячуватиме суспільство насамперед Збройним силам України. Чому, говорячи про те, що коли зміниться ситуація і зупиниться війна, то може бути по-іншому сприйняття українського суспільства Збройних сил України, військових, тому що якщо все це зупиниться, стопнеться, перестануть вбивати, гинути мирне населення і, відповідно, руйнуватися інфраструктура, це означає, що це дякуючи Збройним силам України.
І чи не може так статися, що політика навіть після цього всього, насправді політичні персони взагалі можуть відійти на задній план, а основна симпатія електорату буде саме адресована військовим і військовим середовища Збройних сил України?
Може бути. І це пастка в цілому емоційних настроїв при проведенні виборів в короткий термін після припинення вогню.
Угу.
І логіка, ну, вона прописана і теоретично, і, скажімо, в юридичній, політологічній літературі. Але логіка зводиться до того, що бути вдячним повинні проявлятися в соціальній турботі і в бюджетних видатках. Хто, ну, боронив батьківщину, жертвуючи своїм здоров'ям і життям. Мирний час і політика внутрішня і зовнішня, вона відрізняється від військової дисципліни. Мирний час і стратегія довгого розвитку України передбачає врахування не субординації і підпорядкування прямої вертикалі, да, а плюралізму і врахування думок меншості і більшості.
Угу.
Є специфіка мислення на рівні там цивільних і військових. Мирний час і робота на зовнішній контур – це робота, ну, скажімо, з так, пропаленими політиками, які, ну, скажімо, мислять, ну, дещо іншими категоріями, ніж категоріями війни. Ну і саме головне, що якщо ми готуємось до того, що обираючи військовослужбовця, ну, вони повинні бути представлені в політичних силах, бо вони відображатимуть інтереси значної кількості осіб, які постраждали, ну, в силу збройної агресії, також приймали участь в збройних діях. Тому вони будуть включені безпосередньо там в політичні списки партій і будуть висуватися на мерські посади. Ну, це безперечно, да?
Угу.
Але є момент політичної агітації. Я не думаю, що коли б не завершились бойові дії, ну, на цьому році, в наступному чи через декілька років, той стан суспільства, який буде голосувати чи приймати участь у виборах, буде готовий голосувати за військового, який буде йти з повісткою, що ми допустимо від політичного врегулювання.
Так.
Да? Тобто я пропоную відмовитись від домовленостей, пов'язаних з політичним і дипломатичним врегулюванням, ті, які є на сьогодні, да, доктринальними і ключовими, які озвучує президент, і пропоную війну.
Угу.
То треба визначати, ви вибираєте лідера для чого?
Угу.
Для хеджування ризиків і вибудовування стратегії чи для ведення війни? Частина політичних сил, ну і просто щоб вже їх, ну, не називати, да, вони будуть іти з критикою того результату, який ми досягли, чи який ми маємо на полі бою, ну і безпосередньо який привів до припинення вогню.
Угу.
Вони будуть пропонувати говорити, що зможуть краще, і вірогідніше за все вони будуть говорити про те, що, ну, для досягнення кращого результату нам потрібна більша мілітаризація. І, можливо, це з ними зіграє не самий хороший, ну, скажімо, жарт з точки зору їх результату. Бо виснажене суспільство, воно зазвичай після війни, особливо якщо дивитись на історію повоєнної Європи, воно прагне стабільності і зняття напруги.
Ну, тобто жахи і втому, вони накопичуються в такому обсязі, що ви хочете, ну, скажімо, жити, розвиватися і будувати майбутнє для тих розірваних сімей, для тих дітей, які вимушені були покинути територію України. Да? І тому повістка, вона буде не ну, ключова повістка виборча, якщо хтось планує, ну, в цих виборах, ну, скажімо, отримати успіх, вона не буде мілітаризована. Ось, а не мілітаризована повістка – це, ну, дещо відмінна історія, ніж пошана і повага до військовослужбовців, знову ж таки, як я підкреслюю, яка повинна проявлятися в державній політиці, пов'язаній із пільгами, льготами, соціальними виплатами, організацією робочих місць, позитивними зобов'язаннями щодо працевлаштування і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, ну, існує величезний багаж і величезний досвід того, як інтегровуються військовослужбовці в, скажімо, в цивільне життя, ну, на різних рівнях, як державної служби, так і політичної діяльності, так і в цілому, ну, на рівні навіть зобов'язань підприємств щодо частки працівників, які, ну, скажімо, завершили службу в Збройних силах.
Спасибі, спасибі вам величезне за розмову, пане Андрію. Андрій Вігірінський, політичний аналітик і юрист, був у нас на зв'язку, і аналізували ми симпатії, політичні симпатії українців.
Дякую вам.